Інформація для тих, хто живе в Нідерландах і має українські права. Друзі, для вас є хороша новина. Вчора поспілкувався з людиною, яка навчається в автошколі. Спочатку, що вона пропонує і що рекомендує. Вам потрібно навчитися теорії і піти здати, а тоді вже йти навчатися практику і так теж здавати. Що ще з таких бонусів? Що коли ви будете здавати теорію, ви можете залучити перекладача україномовного. Це коштує 250 євро, тобто за один сеанс. Якщо ж ви, на жаль, не здасте, вам треба буде знову оплачувати, але все одно є така можливість. Тому ті, хто боялися здавати, ті, хто переживали, чи можна, чи треба то робити, можете і будете мати нідерландські, європейські права. Це дуже класно. Не бійтеся, вперед, вперед, вперед. Підпишіться, збережіть це відео, ну і поширюйте. Всім бажаю удачі на екзаменах.